Безстрокова попереджувальна акція. Ми потім вирішимо, на який термін. От, яка пов'язана на фізичне блокування компанії «Мегаполіс». Значить, нагадую, що компанія «Мегаполіс» була створена Януковичем, стоматологом, який Саша стоматолог, і паном Кісаєвим. Це він у нас є голова Федерації ФСБ Росії. Він же є співвласник заводу Дегтярьова, він же є владелець 51% акцій компанії «Мегаполіс». Значить, мета акції – фізичне блокування, звернення уваги, як кажуть, наших державних інституцій на монополіста, який, порушуючи всі закони бізнесу, займає монопольне становище. А також ми вимагаємо включення пана Кісаєва до санкційного списку як агента ФСБ і власника заводу, який виготовляє зброю, котра стріляє в наших солдатів. Тобто беруть участь тут представники добровольчих батальйонів, мобілізовані Збройних сил України. Дана акція проходить на всій території Західної України, в тому числі в Києві, Тернопіль, Рівне, Ковель, тобто скрізь, де є склади компанії «Мегаполіс». Це є оптові склади.
А ще розкажіть про те, що зараз тут розкладаєте.
Зараз на даний момент хлопці облаштовують свій побут, вигружають дрова, бочки. Ну, треба ж якось грітися, зима на дворі. Скільки ми тут будемо, питання, скажімо так, риторичне, от, але ця є акція попереджувальна. Це, якби, ну, так скажемо, на недовгий період, на пару днів, я думаю, що ми тут будемо стояти.